Історія про шлях, хейт і те, як TikTok з Instagram перевіряли мою витривалість. Знаєте, дівчата, коли кажуть «знайди свою фішку і працюй над нею», я довго думала, яка ж моя? Ну, крім любові до фарбування, розповіді про колористику як про мистецтво. Зрештою, я зрозуміла, моя фішка – це я. З моїми жартами, чесністю, іноді занадто прямолінійною і з величезним бажанням мотивувати людей не боятися бути собою. Але знайти фішку – це тільки пів справи. Інша півка – це зрозуміти, це як все це показати світу. І ось тут почалась моя особиста битва платформ. TikTok проти Instagram. Рік експериментів TikTok, Instagram, мільйони переглядів хейту. Спочатку все виглядало просто. Завантажуй відео, показуй свої роботи, говори про улюблену справу і все. Успіх. Але ні. TikTok і Instagram, як виявилося, мають свій сюрприз для новачків. TikTok ти можеш за одну ніч отримати сто тисяч переглядів і ще сто тисяч коментарів на кшталт. Що за колорист тут розказує, чому так дешево фарбуєш, певно, не майстер, а що в тебе що, хто взагалі це дивиться. З іншого боку, Instagram. Там усе красивіше, але й аудиторія вибагливіша. А чому фотки такі не ідеальні? Що це за відео, наче з Тіктоку? Та нам тут більше про серйозне потрібно розповідати. Хейт – це найкращий учитель. Я скажу чесно, перший місяць хотілося видалити все і закритися в студії і плакати. Тому що TikTok був про експресію, де треба було вибухати за п'ятнадцять секунд, а Instagram про картинку, ідеальний текст. Ось чому хейт – це найкращий безкоштовний коуч. Кожен коментар, навіть злий, змушував мене шукати свою точку опори. Чим я можу бути корисна? І ось тоді прийшло мені прозріння. Я не для всіх. Я для тих, хто цінує щирість і важливий підхід. І якщо комусь не подобається мій стиль, це їхнє право, а не моя проблема. Як же я знайшла баланс між цими платформами? Мій рік експериментів показав: TikTok і Instagram як двоє різних дітей. Один активний, сміливий, любить швидкість, TikTok. Інший естет, який цінує глибокий підхід. Звісно, це Instagram.
У TikTok я почала робити короткі веселі відео, як правильно змішувати фарби, які типові помилки роблять майстри, і навіть ділитися кумедними моментами з роботи. В Instagram глибші пости, чесні розповіді про свій шлях, помилки, успіхи й факапи. І знаєте, що найцікавіше? Обидві платформи почали працювати на мене. Як тільки я перестала намагатися сподобатися всім і просто стала собою. Люди тягнуться до правди, навіть якщо спочатку вони пишуть щось грубе. Що мені дав цей рік експериментів? Зараз, озираючись назад, я розумію, хейт не вбиває, якщо ти вірний собі. Він допомагає стати сильнішою, відточити свій стиль і нарешті знайти своїх людей. Сьогодні TikTok – це моя платформа для емоцій, швидких ідей, а Instagram – мій затишний дім, де люди приходять за натхненням і за знанням. І знаєте, що найцікавіше? В обох місцях залишилась я. Чесна, трохи саркастична, але завжди з душею. Тож, якщо ви думаєте, що ваш шлях у соціальних мережах буде гладким, забудьте про це. Але це нормально, бо саме труднощі створюють справжніх професіоналів. А я тут, щоб допомогти вам пройти цей шлях із мінімумом шишок. Ну що, готові до вашого TikTok батлу?